Отже, дорогі мої, поговоримо про віру. Я не знаю, що вам про це сказати. Я не знаю, де її брати, ту віру. Е, вона береться десь з глибини вас, десь з вашого серця. Мені тут намагалися пояснити, я не зрозумів. Про предків, що вона береться від предків. Я дивлюся, а якщо ваші предки жили в невірі покоління з покоління, не вірили ні в що. Були варварами, які тупо пожирали один одного. Де віра візьметься? З якої віри предків? Вона генетично обумовлена, ця віра. І вона або прокидається у вас, або ні. Але е, віра – це дійсно рушійна сила в вашій, вашому житті. Недаром кажуть певні книжки, і я сподіваюся, що так і є, що дуже маленька віра може втілити дуже великі діла. Я в своєму житті маю тому підтвердження. Моя ВІРА, яка не мала в реальному житті ніякого підґрунтя, змінила моє життя. І продовжує змінювати. Я ще не зупинився. Я продовжую рух, я продовжую йти разом з вами, мої дорогі. Я інколи шукаю, як спертися, як вірити. Інколи певний час не знаходжу. І тоді я волаю всім серцем: Господи, помилуй нас. Господи, спаси і прихисти нас. Господи, яви милосердя, дай право на чудо нам. І справжнім чудом є віра. Висловлюйтеся, будь ласка, мої любі, про віру. Поспілкуємось про те. Мені цікаві ваші відчуття і думки про віру, яка нас рятує завжди. Амінь.